Світі і в Україні зосереджено багато уваги на санкціях і боротьбі з російським експортом нафти, газу, алмазів і інших природних копалин. Вони дійсно мають суттєве значення для можливості економіки Московії продовжувати загарбницьку війну в Україні. Але не менш важливим є ринок озброєння, на якому Росія посідала друге місце і мала контракти з 70 країнами у світі. В середньому він приносив у бюджет країни-агресора 14-15 мільярдів доларів на рік. Для прикладу, від продажу тих самих алмазів московити отримали близько 1,5 мільярди. Тобто фактично російський ВПК був в топі російського експорту. А що ж зараз? Сьогодні дослідницький центр СІПРІ, Стокгольмський інститут дослідження проблем миру, опублікував оновлений рейтинг оборонних компаній світу на основі їх доходів. Так ось, російський оборонний конгломерат посів аж сьоме місце. Якщо в 2013 році московити мали контракти з 70 країнами, в 2019-му з 31 країною, то у 2023-му лише з 12. Серед відомих російських експортних контрактів, які були укладені у 2023 році, фігурує лише одна позиція – два гелікоптери Мі-17 до Киргизстану. Тобто в грошовому еквіваленті експорт озброєння впав на 93% і приніс в бюджет менше 1 мільярда доларів у 2023 році.